Вітаю у промову. Сьогодні пропоную з'ясувати, чи дійсно бідність не порок. Термін «порок» з'явився в середньовічній етиці завдяки П'єру Абеляру й означає стійку негативну моральну якість, духовну ваду, протилежність чесноті. В українській мові слово «порок» означає негативну рису чи ваду, що заслуговує на загальний осуд, аморальну поведінку, розпусту чи фізичну ваду, каліцтво. І хоча слово таке є у словниках, не забуваймо про влучніші синоніми, наприклад, вада, недолік, дефект, хиба, ґандж, щербина, ахілесова п'ята чи вразливе місце. І не думайте нікого порочити, адже для цього можна ганьбити, паплюжити, ославлювати, знеславлювати, неславити, вводити в неславу, плямувати, чорнити чи бруднити. Говоріть українською правильно, пам'ятайте, що за кожною чеснотою може приховуватися моральна вада, а за кожною гучною славою обов'язково прямує ганьба.